Всім сонячний привіт із Албанії! З вами, як завжди, Євген Ми вітаємо вас із міста Дуррес, котре є другим найбільшим містом Албанії.
та Алла Панюта.
Це також місто Порт.
А найголовніше – це найбільший албанський курорт на березі Адріатичного моря.
Дуррес знаходиться на відстані 38 кілометрів від столиці Албанії Тірани. Цей курорт може похвалитися довжелезною береговою лінією. Довжина пляжу тут складає близько 15 кілометрів, а тому Дуррес може прийняти величезну кількість відпочиваючих. Ось бачите, за моєю спиною там знаходиться порт, потім починається пляж, ось він продовжується. І десь далі таке відчуття, що він там і не закінчується. І якщо ви приїхали відпочивати в Дуррес та ще й з малими дітьми, то це просто ідеальний для вас курорт, тому що тут дуже пологий і мілкий захід в море. От зараз я відійшов від берега метрів 25-30, і мені поки що по коліна. Скільки ще йти туди треба, щоб зайти по пояс, я не знаю. Треба якось зняти футболку, поплавати. Тому якщо приїжджаєте з дітьми, вони тут на величезній території можуть собі бігати, плавати, гуляти в морі. А батьки на березі можуть собі спокійно сидіти і не так сильно переживати за своїх дітей, тому що вони в полі зору і море тут мілке. Прийшов рятувати Аллу, а то до неї вже не вперше підходять різні залицяльники у вигляді песиків. Так, песик, і до мене підійдеш. Добре, привіт. Якщо Кіпр – це острів котиків, то Дуррес – таке відчуття, що це курорт песиків. Їх тут доволі багато. Я буквально хвилин 15-20 тому, коли літав на квадрокоптері, до мене підбігла ціла зграя і не давали мені посадити мій дрон навіть мені в руку. Якщо ви не знали, то собаки дуже так, ну не те щоб агресивно, але реагують на квадрокоптери. Вони гавкають, хочуть їх спіймати, вкусити. Тому мені довелося залізти на один з цих великих каменів, щоб якось подалі відійти від собак і посадити свій квадрокоптер.
Це мій. Віддай. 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 Все, моє. Ух, який. Собакін відволік мене трохи від пляжу. Давайте я вам про нього розповім. Дивіться, в Дурресі пляж піщаний. Як бачите, пісок тут не світлий такий, дуже нагадує вулканічний пісок, як на тому ж Кіпрі, на Тенеріфе. І якщо брати зону з зонтиками та шезлонгами, то там пісок такий м'якенький, сухенький, по ньому приємно ходити. Далі, в цій зоні, тут вже пісок нагадує якусь збиту ґрунтову дорогу. Такий твердий, можна просто вдягати кросівки і щодня займатися пробіжкою. А коли ви заходите уже в море, то тут також пісок. Є в даний момент трохи камки, чи щось це таке, не знаю. Ну, як бачите, під вечір з'явилися хвилі, прибій трохи нанесло, місцями є навіть сміття. Що ж поробиш? Наприклад, в оцій локації, де пальми, там взагалі дуже багато сміття. Щось його ніхто не прибирає, хоча був би гарний такий пірс. І ось тут при заході в море, із-за того, що є хвилі, пісок чорний, здається, що вода така дуже-дуже брудна. Хоча, коли ми вдень приходили на цей пляж, то Адріатичне море було дуже гарне, особливо по кольору, звісно ж, мається на увазі. Але зараз ми прийшли вже під вечір, тому що поки ми заселилися в наш готель, до цього була така безсонна ніч, ми поки душ, поки обід, перекус, щось захотілося годинку-півтори подрімати. Поки ми це зробили, як бачите, уже і вечір. Бо ми зараз знаходимося південніше від того ж міста Брно, і сонце тут сідає раніше, приблизно на годинку. Але все одно, до заходу сонця я хочу ще покупатися. І для себе цікаво, як далеко треба йти, щоб нормально зайти на глибину. Бо ось дивіться, ось дитина грається з батьком.
Від берега це та метрів 40, мабуть, чи 30. Як бачите, спокійно собі розважаються. Дивіться, хто повернувся. Та це ж дельфін. Наш помічник. Привіт. Зараз він нам підскаже, яка температура води в Адріатичному морі. Для розуміння, сьогодні в день було плюс 30 градусів, сонячно, спекотно, біля води на пляжі дув гарний вітерець і було знаходитись комфортно, але коли ти йдеш з пляжу і гуляєш просто по вуличкам Дурреса, було дуже спекотно. А от яка водичка, зараз дізнаюся. Так, я відійшов уже. По відчуттям метрів 60. Мені по пояс. Тут є якісь коси. Я наче зайшов і більше, ніж по пояс, пройшовся далі і знову став повище над водою. І ви знаєте, під берегом водичка була максимально тепла. Зрозуміло, мілко, сонце нагріло, вода прогрілася. А ось іду далі, і тут зараз на червень місяць на дні якісь такі холодні течії. Уже є такий контраст. Зверху водичка тепленька, а там десь нижче колін таке відчуття, що градусів на якихось 5 менше. О, вже по пупок, але і відстань уже <laughs> метрів 90. Ну, я думаю, метрів 100 треба відійти, якщо ви дорослий і хочете прям поплавати. Я вже майже по груди зайшов і можна запускати дельфіна. Працюй. Та працюй, не відпочивай. Давай, хоп. Що, забув, як це робити, чи що? Все, зараз дізнаємось. Пройшло вже декілька хвилин, і температура Адріатичного моря у місті Дуррес 26 градусів майже. 25 точно. Ну це на поверхні. От знизу, буває, стою 26 і зверху, і знизу. Пройшов декілька метрів, якась холодна течія трішки освіжає. Наскільки вона холодніша, не підскажу. Можна б його було потопити на дно. Так тут же ж течії, туди-сюди, туди-сюди. Ну, біля берега, якщо ви будете там плавати, то 26 будете мати 100%. І це червень місяць, початок сезону. Чим далі, тим буде все тепліше і тепліше.
Всім доброго ранку! Розпочався черговий день в місті Дуррес, і давайте піднімемо питання житла. Ми орендували апартаменти на другій, третій лінії від моря. Не знаю, як тут правильно рахувати лінії. До моря нам приблизно десь 400 метрів, і це нам обійшлося в 22 євро і плюс 4 євро туристичний збір. Зараз я знаходжусь на балконі. Гарно, що є сушилка, де можна сушити речі, і такий невеличкий столик, де можна розміститися на вулиці. Так. Є москітна сітка, але вона не спасає, комарів доволі багато. Що ввечері, коли на вулиці гуляєш, вони до тебе пристають, що в кімнаті також. Так що майте на увазі. В кімнаті є доволі зручний диван, на нього хочеться покласти речі в гарній якості меблі, велике ліжко, зручний матрас, ні спина нічого не болить. Тут така зона, де можна розмістити свої речі. Більш, шафи такого нічого немає. Кухня. Що стосується кухні, то тут є все необхідне. Від виделок, ложок, ножиків, черпак, також склянки, чашки, навіть є сіль і перець. Далі тут тарілки, можна самому собі приготувати сніданок, є каструля і пательні. По кухні, мінімум всього необхідного є. Приємно, що навіть є миючі засоби, бо не всюди є. <laughs> Так, холодильник. І давайте вам покажу ванну. Ванна, умивальник, душова кабіна, туалет. Є бойлер, завжди є гаряча вода. Що стосується миючих засобів, то тут є тільки мило, все решту потрібно або тут купувати, або з собою брати. Майте на увазі. Також є тут, дають гарні білі рушники, але пляжного полотенцю немає. Тому, якщо ви збираєтесь на відпочинок в Албанії, майте на увазі, що вам потрібно або тут придбати, або з собою взяти. На території цих апартаментів присутній Wi-Fi, у нас навіть є власний роутер, також є телевізор і кондиціонер. Кондиціонер дуже спасає в спеку і також це гарний засіб боротьби з комарами. Включаєте на холодне повітря, вони засинають і ти спокійно можеш спати.
Хочу доповнити ще стосовно житла. Бронювали ми його через Booking. Називаються ці апартаменти дуже оригінально My Apartments Дуррес. І майте на увазі, якщо ви бронюєте житло через Booking, неважливо, що він вам пише при бронюванні, оплачувати ви його будете готівкою. Про це вам напише або власник помешкання, або сам сайт на фінальній стадії бронювання. І платити можна як євро, так і місцевими леками. Причому не переживайте, можна просто давати євро. Якщо вам потрібні леки, вам дадуть решту саме ними. Наприклад, ми вчора житло коштує в сумі з туристичним збіром 26 євро, дали 100 євро і нам решту принесли 70 євро та 400 лек. Виходить, що тут, як і ми, рахують курс, що 1 євро – це 100 лек. Також обов'язково при бронюванні списуйтесь із власником помешкання, тому що підтвердження букінга ще нічого не означає. Наприклад, ми спочатку взагалі знайшли квартиру на березі моря за 10 євро ніч. Ми забронювали, букінг нам підтвердив, а потім через півгодини чи годину написав власник, каже: вибачте, квартира вже зайнята, там живуть люди, я не можу вас прийняти. Добре, ми забронювали ці апартаменти. Там також відразу ж в переписці букінга, будь ласка, напишіть нам на WhatsApp, вкажіть ім'я, прізвище та номер бронювання букінга, щоб підтвердити ваше бронювання по типу, поки ми вам у WhatsApp не підтвердимо, їхати до нас не можна. Так що це така <laughs> звичайна ситуація для Албанії, і якось вони не дуже користуються букінгом. Наприклад, якщо брати першого власника квартири, та що за 10 євро, коли він написав мені, що квартира зайнята, кажу, будь ласка, ви як власник квартири відмініть моє бронювання, бо в мене прив'язана картка, і якщо я захочу відмінити, то з мене все одно зніме 10 євро. Він каже, добре, я це зроблю завтра, не переживай. Наступило завтра, у мене до сих пір висить підтвердження букінгу, що я мав заїхати в ту квартиру. І навіть ці апартаменти. Ми вчора заселилися, ми тут вже переночували і через декілька годин взагалі маємо покинути ці апартаменти, гроші заплачені, а на букінгу просто висить підтвердження, що ну ми підтвердили ваше проживання, а чи заїхали ви, чи не заїхали. Так що майте це на увазі, що албанці специфічно співпрацюють із букінгом. Ось так виглядають ці апартаменти зовні. На території є альтанка, де можна посидіти на свіжому повітрі. Можна покидати м'ячик. Ось там біля альтанки також є ногомийка. Коли приходите з пляжу, обов'язково треба змивати пісок, бо він сам по собі не осипається. Ми вже перевірили це. Далі ще ось така зона зі столиками.
Можна посмажити барбекю. Це, я так розумію, ще є тенісний стіл. І ось така територія для паркування. Але паркування оплачується окремо. Здається, 3 євро з машини за одну добу. Ось такий ось громадський транспорт курсує в Дурресі. Ми знаходимося в районі Плепа. Майте на увазі, що Google карти не розуміють взагалі громадський транспорт. Вони вам скажуть, ці карти, що його тут не існує, але насправді він є. Проїзд коштує 40 лек, це як 40 євроцентів. Це ось одна із типових вуличок Дурреса. Як Алла казала, ми взагалі не на першій лінії і навіть не на другій, тому що море знаходиться ось в тій стороні. Нам треба перейти цю основну дорогу, але ось там справа є ще залізниця, яку ми також переходимо і тільки тоді приходимо в наш готель. Ну, це метрів хай 400-500, якщо самому міряти на Google картах. Тому що Албанія – це якесь аномальне місце, тут дуже і дуже коряво працюють Google карти. Ми коли летіли в Албанію, я читаю якісь відгуки, кажуть, ви що, тут Google карти не працюють? Майте це на увазі. Думаю, як не працюють, я без проблем все відкриваю, все дивлюся, що де знаходиться, будую якісь маршрути. А насправді тепер я вже зрозумів. Як я вже казав, до пляжу нам іти 400-500 метрів. І коли я хочу для себе, наприклад, побудувати пішохідний маршрут, то Google карти кажуть, до пляжу тобі йти 7 кілометрів. Ось так ти маєш обійти, і тільки потім ти прийдеш на пляж. І це стосується не тільки цього маршруту, ми вже декілька разів моніторили інші локації, і нас Google карти водять такими якимись шляхами, так ще й громадський транспорт не показують. Так що майте на увазі, їх можна використовувати хіба що для якоїсь автомобільної навігації, але все одно треба бути готовими до якихось несподіванок. В Албанії, звісно, багато є різноманітних магазинів, але звичних нам супермаркетів не так вже й багато. Я маю на увазі, як якесь Сільпо, Мегамаркет, АТБ, що ти зайшов і весь необхідний товар в магазині був присутній. Тут так, хочеш хлібця – іди в хлібний, хочеш м'ясця – іди в м'ясний магазин, хочеш овочі – підходь до ось таких точок. Я хотів вам познімати ціни, але ранок вони Їх всі виставили, але ще не почепили цінники. Вчора вони були, сьогодні поки що немає. Єдине, що точно можу сказати, ми вчора вже купували черешню по 250 лек, це 2,5 євро. Була ще за 100 лек, тобто за 1 євро, але вона трішки така вже пожмакана. І ще брали персики, вони коштують 200 лек, тобто 2 євро. І, до речі, поряд знаходяться відразу два магазини – Топ-Маркет і Маркет Газі. Ось, прям сусіди. Але тут ти можеш розрахуватися карткою, а тут тільки готівка. А ще вчора була приємна несподіванка, що ми з Аллою тут зустріли мою однокласницю. Аня, тобі привіт. І вона нам уже майже як місцевий житель розповіла деяку інсайдерську інформацію про Дуррес. Вона вже проживає тут 2 рочки, тому знає більше, ніж ми. Дивіться, зараз ми йдемо ось по такій прогулочній алеї, і рік тому її тут ще не було. Її буквально нещодавно побудували. Далі, сезон в Дурресі стартує з 1 липня, тому не дивно, що зараз в червні місяці небагато людей. Але, по словам Ані, в цьому році, в червні місяці, відпочиваючих все ж трошки більше, ніж це було попереднього року. Море в Дурресі трохи нагадує нам наш Генічеськ, Генічеську гірку і Скадовськ, таке ж мілке, і тут також є камка. Але зранку ось ми прийшли на пляж, і, як бачите, приїхав автомобіль, тракторець, і вони цю камку прибирають. Ось прям біля самої води. Бо вчора я коли заходив в воду, то перші декілька метрів ти йдеш немов би по якійсь багнюці, бо ось хвилі до берега прибили, але буквально скількись там півгодини, коли люди масово підуть на пляж, він уже буде прибраний. Хоча також камку прибирають, це добре, але ми ось стоїмо на пірсі, там, де я літав на дроні, і тут якось місцями не дуже чистенько, багатецько сміття. І це трохи псує враження, хоча б здавалося, ну, можна зробити гарний пірс, але маємо, що маємо. Вирішили затестити ще один пляж. Він знаходиться зовсім поруч з тим, де ми відпочивали вчора ввечері. Ось за цим виступом, пірсом, котрий я вже неодноразово згадував. І тут, мені здається, захід в море ще більш пологіший і мілкий. От, наприклад, я зараз з Аллою Від берега відійшли метрів 10-15. І як бачите, Алі, по кісточки води. І інші люди ось заходять, і по ним я бачу, що далеченько треба йти, щоб зайти на глибину. Можливо, всі 150 метрів. І чи то ми на сонці нагрілися, але перші хвилини, як тільки зайшли у воду, я б не сказав, що вона 26 градусів. Ось якось зовсім ні. Ну що, я відійшов від берега не менше, ніж на 150 метрів, і нарешті тут починається якась нормальна глибина, <laughs> щоб можна було навіть поплавати. Так що дуже далеко треба йти дорослим, діткам навпаки класно. Отам біля берега захід весь піщаний, всюди під ногами м'який пісок, ніяких каменів, нічого немає. Правда, місцями якась на дні чи глина, чи багнюка. Іноді ноги грузнуть, але це якось місцями, не знаю, що то. О, а це вже моя глибина. Це мені подобається. І із-за того, що глибина побільше, прибій не піднімає пісок, і водичка вже нормального морського кольору. І відчуття мене не підвели. Я вже підглянув, яка температура води, покажу і вам. Як бачите, вона, майже 24 градуси, можливо, 23,5. Тобто водичка в порівнянні з вчорашнім вечором на 2 градуси менше. До речі, не дивлячись на те, що я вже відійшов мінімум 150 метрів від берега, я ось бачу поряд з собою відпочиваючих, які від мене ще знаходяться метрів 70, і я, правда, не знаю, вони там стоять на ногах чи плавають, але якщо ви захочете прям в насолоду поплавати і, можливо, не діставати ногами дна, то доведеться йти в море всі метрів 200-250. Але мені туди ліньки йти не хочу. Я ще й з телефоном. Мені цієї відстані достатньо. Я, звісно, не знаю, як багато тут відпочиваючих в пік курортного сезону з 1 липня, бо однокласниця Аня говорила, що це саме албанці полюбляють починати відпочивати саме з цієї дати, але оскільки пляж Дурреса дуже довгий, я думаю, він без проблем вміщує всіх цих відпочиваючих, що, сподіваюся, тут не знаходяться люди, як кілька в банці, але якщо ви людина-інтроверт і хочете в насолоду відпочити, то обирайте червень місяць. Ось пляж, там купа вільних шезлонгів, купа зонтиків. Людей мало. Ось в морі я зараз знаходжуся, і найближчі люди від мене метрів 70. А так нікого немає. Плаваю в насолоду.
Майже. В насолоду було б без камери. Але як би я тоді з вами спілкувався? М? А так ви, хоч віртуально, але також знаходитесь зі мною на березі Адріатичного моря. Ось такий він курорт Дуррес. Так, тут, звісно, є ще на що подивитися, а у нас це вийшов такий собі експрес-огляд, де найбільше уваги ми приділили саме морю. Але, чесно кажучи, спочатку я думав пропустити це місце, це місто і їхати далі на інше узбережжя. Але потім подумав, все-таки Дуррес – це найбільший албанський курорт на березі Адріатичного моря, і обов'язково треба на нього подивитися. Якщо ви приїжджаєте відпочивати з дітьми, ви також заціните це місто. Якщо ви погано плаваєте, також сподобається, бо ми на пляжі помітили дуже багато літніх людей, які заходять собі на комфортну глибину, і хто плаває, хто просто намочився, засмагає під сонечком і відпочивають. А на цьому це відео буду завершувати. Але, як ви зрозуміли, попереду вас чекають все нові і нові курорти Албанського моря. І щоб не пропустити всі ці послідуючі випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!